Почекай, все, давай.
Заява партії «ВОЛЯ» щодо об'єднання з Рухом нових сил Михайла Саакашвілі. Отже, шановна громада, дорогі колеги та запрошені, ми, люди волі в Галицькій міській раді, заявляємо про об'єднання партії «ВОЛЯ» з Рухом нових сил Михайла Саакашвілі. Ми усвідомлюємо, що сьогодні в Україні відбулася реставрація старих корупційних порядків та схем, проти яких українці повстали під час Революції Гідності. Ми бачимо, що стара олігархічна система частково змінила обличчя, але не змінила методи та принципи своєї діяльності. Ми бачимо половинчасті та косметичні реформи, реванш антиукраїнських сил, небажання та неспроможність керівництва держави відповідати на існуючі виклики часу. Саме тому ми, нові реформаторські сили, які народилися під час Майдану, виконуючи волю українського громадянського суспільства, об'єднуємося заради того, щоб разом змінити державу. Представники нашої команди мають блискавичну історію успіху. Завдяки Михайлу Саакашвілі Грузія – пострадянська корумпована країна, яка в цьому сенсі мало чим відрізняється від України, зробила великий стрибок у своєму розвитку, показавши будь-які зміни можливі за наявності політичної волі.
Ти казав два речення.
І тільки швидкі та кардинальні реформи можуть зламати старі схеми та старі порядки, утвердивши на їхньому місці нові справедливі принципи та рівні для всіх правил гри. Діяльність Михайла Саакашвілі на посаді президента Грузії засвідчила, наскільки швидким може бути перехід від зубожіння до добробуту, якщо державна влада дійсно працює на благо народу.
тридцять секунд.
Розбрат і невміння домовлятися лише прокляттям України. Сьогодні ми демонструємо, що це може бути змінено, та закликаємо до об'єднання представників всіх демократичних сил, яким не байдуже майбутнє України. Дякую за увагу.
Що я звідти вихід?
А що діяльність Дерев'янка?
Так.